Я вас вітаю, дорогі італійці. І сьогодні ми з вами зануримося в тему уроку номер 3. Це неправильні іменники. І ось загальні правила. Готові? Іменники, що закінчуються на О, є чоловічого роду, а іменники, що закінчуються на А, є жіночого. Іменники, що закінчуються на Е, можуть бути як чоловічого, так і жіночого родів. Однак багато іменників не дотримуються цього правила. Поїхали. Чоловічі іменники, що закінчуються на А. Це іменники, які закінчуються на А. А, іста, ма, амма, ета, ота. Приклади: il collega – колега, il pianista – піаніст, il tema, il poeta, l'atleta, il dentista, il problema, il pianeta – це планета, lo psichiatra, il turista, il clima, il telegramma, il dramma, il maratoneta – це марафонець, il pilota – пілот. Форми множини. I colleghi, i pianisti, i temi, i poeti, gli atleti, i dentisti, i problemi, i pianeti, gli psichiatri, i turisti, i registi, i giornalisti, i tassisti, gli artisti. Також можуть бути жіночими, якщо мова йде про жінку: la collega, la psichiatra, la pianista, la turista. І nomi femminili, жіночі іменники, які закінчуються на О, це іменники, які зазвичай в усному мовленні використовуються в скороченій формі la moto, l'auto, la foto, la radio. І множина не змінюється: le moto, le auto, le foto, le radio. Тепер жіночі іменники на і, сі. Поїхали, мої хороші, це іменники грецького походження: la metropoli, la crisi, la diagnosi, la tesi, l'analisi, la sintesi, la parentesi. І множина не змінюється: le metropoli, le crisi, le diagnosi, le tesi, le analisi, le sintesi, le parentesi. А тепер ми заходимо з вами на наступну сторіночку, будь ласка, подивіться. Посібник є в нашій групі, гляньте. І тут у нас нові правила. Готові? Іменники із неправильною множиною у нас тут. Ось бачите, загалом знов-таки нам показують, але l'uomo – чоловік, gli uomini, l'uovo, яйце, le uova, il paio – пара, le paia. Неправильні множини частин тіла. Чоловічий рід il braccio – рука, le braccia, il dito – палець, le dita, il ginocchio – коліно, le ginocchia, il labbro – губа, le labbra, l'osso – кістка, le ossa, кістки, la mano – рука, виняток, множина le mani. Особливі правила утворення множини. Давайте подивимося. Іо ненаголошене, получається і. L'orologio, gli orologi. Іо наголошене, подвійне і, lo zio, gli zii. Ко змінюється на кі і гі. Il banco, i banchi, l'albergo, gli alberghi.
Го змінюється на гі, il medico i medici, lo psicologo gli psicologi, ca на che, l'amica le amiche, ga на ге, la collega le colleghe, ча на че, наголос на ча, че не наголошене, джа на дже, наголос, дже без наголосу, ча без приголосної че, і джа без приголосної трансформується в дже. Винятки. L'amico. Так, давайте я вам підтягну. Ось воно, бачите, вже пішли вправки. Хтось там у нас спить. L'amico, gli amici, але gli amici, помилка. Il nemico, i nemici, il greco, i greci, il dialogo, i dialoghi, il monologo, i monologhi, l'obbligo, gli obblighi, il riepilogo, i riepiloghi. Це правила, які важливі для правильного утворення множини в італійській мові, і тут потрібні вправи і пояснення. Відповідно, ми це все потренуємо у нас на курсі розмовному. Будь ласка, ті, хто навчаються на курсі, подивіться, будь ласка, цей граматичний урок, і потім уже за ним, як завжди ми це робимо, подивіться свій розмовний. Домовилися? До зустрічі, мої хороші.